Вітаю на Константі. У травні 25-го року Румунія ледь-ледь, але уникла політичної катастрофи – перемоги на президентських виборах ультраправого кандидата. Джордже Сіміон, відвертий противник демократичних інституцій, зазнав поразки у другому турі від поміркованого консерватора Нікушора Дана, який є чинним мером Бухареста. Але це не означає, що в Румунії демократія перемогла загалом. Румунія сьогодні – це країна, де демократичні інституції тримаються на нитці, а популістські, антисистемні сили лише зміцнюють свої позиції. Ризики авторитарного реваншизму існують не в одній лише Румунії, по Європі таких країн набереться декілька. Тож сьогодні ми обговоримо вибори в Румунії, які нещодавно були проведені, і з'ясуємо, чому це вкрай важливо для нас і для демократичного світу загалом. Починаємо. Джордже Сіміон отримав 5,3 мільйона голосів з 11,5 загалом. Його підтримка не лише електоральне явище, це такий жест суспільної недовіри до державних інституцій. У своїй кампанії Сіміон відверто атакував Європейський Союз, НАТО, Францію і навіть Україну. Він обіцяв запровадити політику за зразком авторитарного режиму Орбана в Угорщині. Сіміон – прихильник Трампа, супротивник допомоги Україні і неодноразово висловлював прокремлівські тези щодо війни. Кандидати набрали практично однакову кількість голосів, було незрозуміло до останнього, хто переможе. І це є дуже страшним таким сигналом. З одного боку, Румунія – це країна з сильними прозахідними позиціями. Вона є членом Європейського Союзу, НАТО і ключовим партнером Сполучених Штатів у регіоні. Але за цією геополітичною фасадою зневіра, соціальна нерівність, занепад інфраструктури і дискредитована політична еліта. Саме на цьому тлі Конституційний суд Румунії в 24-му році скасував президентські вибори, посилаючись на іноземне втручання і підозру у зв'язках одного з кандидатів із Росією. Судова ініціатива, хоч і зупинила прихід проросійського кандидата Георге Георгіску, одночасно стала причиною нової хвилі недовіри до держави. Цей крок суду водночас став і порятунком, і проблемою.
У листопаді 24-го року Георгіску переміг у першому турі. Нікому невідомий кандидат із проросійськими зв'язками і ботами в телеграмі, які його підтримують. Його перемога змусила суд втрутитись і анулювати результати. Хоча подібні ситуації можна доволі рідко прослідкувати в усталених демократіях, все ж таки цього разу це був захист держави від приходу до влади проросійського ультраправого реваншиста. Але цей крок був використаний Сіміоном, який замінив Георгіску. Він представляв себе як справжній кандидат від народу, якого боїться система. Він використовував рішення суду як доказ змови еліт проти волі народу, що насправді, звичайно, брехня. Загалом його риторика антиглобалістська, і він також любить говорити про повернення былої величі Румунії. І попри такий радикалізм, він виграв у першому турі, отримавши 40% голосів, а Дан лише 21%. І при цьому Сіміона не вважають маргіналом, за нього проголосувало більше 5 мільйонів румунів. Особливо активно за нього голосувала діаспора, особливо працівники, сезонні працівники, які виїжджають до Італії, Іспанії, Німеччини і так далі. Вони відчувають себе покинутими, а він обіцяв побудувати країну, до якої захочеться повернутись. Це є відображенням більш глибокої проблеми – соціальна нерівність. У Румунії найвищий показник соціальної нерівності у Європейському Союзі. Приблизно третина населення перебуває на межі бідності. У сільських районах безробіття серед молоді становить приблизно 30%, що є дуже-дуже високим показником. У Румунії страждає фактично все – освіта, охорона здоров'я, інфраструктура. Звичайно, людям це все набридає, і вони хочуть обрати уже будь-кого, хто пропонує якісь реформи. Дан при цьому також пропонував реформи, він буде намагатись їх впроваджувати, але не це є головною причиною його перемоги. Насправді, найважливішим і вирішальним фактором стало те, що навколо особи Дана об'єдналися усі, хто боявся Сіміона. Його підтримали урбаністи, молодь, жінки, угорська меншина, яка боїться Сіміонової етнонаціоналістичної риторики. Але фактично це перемога без мандату на реформи. Адже його коаліція – це союз центристів, лібералів, поміркованих консерваторів, парламент роздроблений, і для формування уряду необхідна співпраця з лівоцентристською соціал-демократичною партією.
яка в Румунії вважається символом старої корумпованої політичної верхівки. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, який буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. І ще одна проблема, що для проведення усіх реформ навіть найкращому президенту не буде вистачати грошей. Необхідні глобальні реформи – соціальні, податкові, інфраструктурні. При цьому страждає сільська місцевість, в неї також необхідно вкладати гроші. Але так як парламент роздроблений, можливо і скоріш за все, ніхто не захоче це робити, усі будуть тягнути одіяло на себе. Як наслідок, через 5 років, коли будуть наступні президентські вибори, може перемогти якийсь інший авторитарний лідер. Росія буде намагатись цьому всіляко допомагати, як було і цього разу. Під час проведення виборів Румунія пережила приблизно 85 тисяч кібератак. Телеграм-канали поширювали дезінформацію, підтримуючи Сіміона, а деякі представники російської еліти і їхні ЗМІ говорили, що саме Сіміон є представником гласу народу, а ось цей мер Бухаресту Дан, він представник еліти, що, звичайно, не так. Але чому вибори в Румунії важливі для нас? Трохи поясню. По-перше, сценарій Румунії – це дзеркало для всіх пострадянських держав. У нас також є соціальна нерівність, недовіра до політичної еліти і активне інформаційне поле, яким можуть скористатись. І друге питання – це аспект геополітичного протистояння. Якщо Європа втратить одну з найважливіших держав на східному фланзі НАТО, це буде удар і по нам. Зараз демократія у Румунії перемогла, але це навряд чи можна вважати повноцінним тріумфом і вважати, що справу зроблено. Насправді це можна трактувати як короткий демократичний перепочинок. Якщо Дан не зможе збудувати дієву коаліцію, запустити податкову реформу, інвестувати у сільську місцевість і, звичайно, розв'язати питання бідності, то в 30-му році Румунія може обрати якогось радикала і навіть погірше за Сіміона. Тоді авторитарний реванш стане не гіпотезою, а реальністю. Сподіваємось, цього не допустять. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!